Вітаю вас, мої любі глядачі, вітаю вас на моєму каналі, вітаю вас в моїй імпровізованій студії. І актуальна тема в сезон – це зарядні пристрої. Я в даному відео вам хочу розказати стисло, швидко про кожен з цих зарядних пристроїв. Це топ-10 продажів на сьогоднішній день. На ринках України вони зайняли дуже жорстку позицію відносно якості та відносно того, щоб конкурувати за прихильність споживачів. Отже, в даному відео стисло, швидко я вам розповім про топ-10 зарядних пристроїв. В даному відео ви побачите імпульсні зарядні пристрої. На початку цього відео я хочу вам розповісти про кожну з цих зарядочок. Деякі бренди вже давно осіли на ринках України і зайняли провідні позиції в продажах. А також в даному відео я продемонструю вам зарядні пристрої з AliExpress і запевняю вас, що ціна на AliExpress у деяких випадках буває дорожче, ніж в нашому магазині. Я розгляну на прикладі трьох найходовіших зарядних пристроїв імпульсних з AliExpress і покажу вам по функціоналу, що вони можуть, і більш ретельно ми оглянемо самі ці зарядні пристрої, бо про такі круті зарядні пристрої, як Воїн і Ято, ми знаємо вже багато років, а особливо останні 5 років я бачу ось такі зарядні пристрої у багатьох людей і запевняю вас, що в нашому магазині вони будуть трохи дешевші, ніж доставкою з AliExpress. Можете перевірити, зателефонувавши мені і дізнавшись, яка на них ціна в нашому магазині. Будете приємно здивовані, що вони можуть, я теж вам покажу і розкажу. Як вони виглядають, теж розкажу, покажу. Про воїни я вже робив огляд такий ретельний на початку своєї кар'єри ютубера. І, в принципі, я приділю більш ретельну увагу і про кожне з них трохи вам розповім, що вони можуть, як їх використовувати. І, в принципі, я вірю, що на підставі цього відео ви зробите висновок, яке вам придбати можна буде зарядне. Зарядні пристрої, стартова ціна від 550 гривень. Розраховані ціни на будь-яку кишеню, так що телефонуйте. Якщо ви підписник з Ютуба, до вас буде взагалі індивідуальний підхід і ціноутворення буде індивідуальне. Отже, далі буде. Обов'язково поставте лайк цьому відео, поставте лайк мені. І якщо ви ще не підписались, обов'язково підпишіться на мій канал. Дивимось далі. По традиції трохи ближче покажу кожне з них і продемонструю на прикладі китайських зарядних пристроїв, імпульсних ось таких. Кожна з цих зарядок йде з функцією десульфатації. І, в принципі, найбільшу цікавість Виявили споживачі до них. Я, відповідно, хочу почати з цих зарядних пристроїв. Отже, перший зарядний пристрій – це 12 вольт 6 ампер Smart Battery Charger. По функціоналу ці зарядні пристрої всі, в принципі, ідентичні, але в даному випадку вже там, де 10 ампер на 12 вольт, і можна заряджати на 24 вольта акумулятори. Відповідно, 12 ампер на 12 вольт, 24 вольта 6 ампер. Цим теж можна заряджати більш потужні акумулятори на 24 вольта і на 12 вольт. І ще плюси цих двох зарядок 10 та 12 амперної, те, що можна заряджати літієво-залізні акумулятори потужні. Отже, кому потрібно, хто може користується акумуляторами як основним джерелом живлення для своїх приладів, то можна заряджати акумулятор, можна заряджати будь-який вид акумулятора. Трохи ближче їх покажу. Про недоліки хочу сказати, це російськомовна інструкція, нема українськомовної інструкції, і трохи б краще я зробив би пластик. Пластик такий середньої якості, але виконані всі, в принципі, зарядочки досить добре, якісно, якісно все підігнано. Кулер стоїть навіть на найдешевшій, і, відповідно, її можна брати і заряджати будь-яку ємність акумулятора. Рекомендована ємність акумулятора, які можна заряджати 6-амперним зарядним пристроєм, це 120 ампер годин. Бачите, да, по функціоналу все. Трохи збільшено покажу вам інструкцію, модель 6 амперна, а також покажу, як виглядає упаковка 10 амперного. Сам зарядний пристрій виглядає ось так, він трохи більше вже за 6 амперний і, відповідно, 12 амперний трохи більший за 10 амперний. І по вазі вони трохи відрізняються. Збільшу трохи вам інструкцію 10 амперного і, відповідно, збільшу інструкцію 12 амперного. Може, кому цікаво буде, можете подивитись технічні характеристики. І зараз на прикладі сотого акумулятора я покажу вам, як заряджають ці пристрої, як виглядають рідкокристалічні дисплеї на них, що вони показують, відповідно, як вони себе ведуть на практиці. Далі буде. Пропоную приступити до випробування цих чудо зарядних пристроїв з AliExpress. В мене є в наявності такі акумулятори 12-вольтовий з маленької дитячої машини. Покажу вам його потужність, щоб ви бачили. Може, у вас буде співпадіння. На жаль, сьогодні знайомий обіцяв мені літій залізо дати, але так і не привіз, і я вирішив відео знімати без нього. Але майте на увазі, що цими двома зарядними, повторюсь, можна заряджати літій залізні батареї великої ємності. Отже, в мене 105 ампер за годину, 880 ампер вихідний ток пусковий. Я його тримаю для того, щоб користуватись вдома через перетворювач, коли немає в нас світло. Коли вимикають світло, ми його вмикаємо. Тобто розряд відбувається майже постійно. Ту зиму, це друга зима, добре він себе почуває, тримаю його зарядженим, але зараз покажу, він трохи може підсів, і покажу вам, як він буде вести себе в процесі заряджання. Отже, перший зарядний пристрій 12 вольт 6 ампер. Якщо кому цікаво буде дізнатись ціни, дзвоніть, я підкажу. Якщо треба буде вислати, я вишлю. Хто читає інструкцію, починати під'єднання треба з червоного дрота. Отже, мінус, перемикаємо і відразу у нас загорається дисплей. Ми можемо подивитись, видає 12,8 вольт, малувато, але заряджений показує, що на 100%. Повністю 12,8, але можна поставити його і спробувати. Зараз я вмикну його в розеточку, і ми з вами подивимось, як він себе веде і чи буде давати заряд. Да, пішов зарядний струм. Пішов зарядний струм, можете бачити, потихеньку заряджає авто. Акумулятор зараз спробую, бачите, переключити АГМ функціонал, мото і десульфатація. В даному випадку десульфатація, бачите, не потрібна, бо акумулятор в гарному стані, заряджений, і сульфатація там ще не почалась. Отже, я повернув ще раз на автомобільну зарядку і зараз покажу вам наступний варіант, 10-амперний, як він показує і що взагалі він може. Тепер хочу показати вам, під'єднати 10-амперний, показати, як він себе буде вести. Отже, плюсова клема і, відповідно, так, ми можемо бачити, тут вже показується температура. Відповідно, відразу режим вибрав. Сам він показує, в якому стані знаходиться батарея, і вмикаю його в розетку. Дивимося, що відбувається.
Бачимо, да, як він себе веде. Ну, йде заряд, бачите, показує 20, 40, 60, 80, 100%, 12 вольт. А ось показники мені якось не зрозуміли. Зараз перемкнув я на мото. Full показує. Переключив літіферум. Заряджає, бачите, 14,2 вольти показує. О, перестало. Показало, що full. Десульфатація теж не потрібна, вимикає, на АГМ теж не працює, тільки працює варіант. Увімкнувся кулер. Я тільки не зрозумію, що показує на табло зараз. Але коли я вимикаю його з 220, він показує, що на 100% заряджений акумулятор. Мені здається, що трохи не хоче заряджати цей зарядний пристрій мій акумулятор, бо він в гарному знаходиться стані. Зараз спробую перемкнути 12 ампер зарядний струм і показати вам відповідно, як буде вести себе 12 амперний варіант. Плюс, мінус, мінус 0,3, тобто на вулиці десь 0, точно так показує, і вмикаю його 220 відповідно. Отже, ви бачите, що відбувається. Показує заряд мото акумулятор. Ми давайте функцію виберемо. І знову не хоче. Зараз я спробую його переключити на маленький акумулятор. Плюс і відповідно мінус. Так, і що він нам показує? Показує температуру і показує, що наш акумулятор наполовину заряджений. Вибран режим мото.
Так, і почав заряджати, і все добре показує, і ампераж, і вольтаж. Отже, на великому 105-му акумуляторі це був не глюк, вибачте, за сленг такий, а просто показує, що заряд не потрібен цьому акумулятору. А оцей 12-вольтовий працює добре, заряджає. Добре, що я його взяв і побачив, що його треба дозарядити. Я думаю, що якщо у вас виникають якісь особисті питання відносно цих зарядочок, я зможу на них відповісти. І якщо додаткова якась інформація вам потрібна, можете мені зателефонувати або написати в коментах, я вам з задоволенням відповім. Все ви побачили на власні очі, як працюють ці зарядні пристрої. Звичайно, якщо акумулятор сівший, бо на повному акумуляторі 100% він працювати нормально не хоче. Отже, далі буде. Тепер, відповідно, на черзі зарядні пристрої від фірми Yato. Перше, що хочу відмітити, це довжина дротів трохи більша і, відповідно, якість дротів на порядок якісніша, аніж у зарядних пристроїв з AliExpress. Ну і, відповідно, ціна на зарядні пристрої Yato трохи відрізняються від цін на зарядні пристрої з AliExpress. Я вам покажу, продемонструю три найходовіші варіанти. Ось такі, щоб ви розуміли, бачили 4-амперний варіант автоматичний, 8-амперний варіант, ось такий, теж автоматичний, і, відповідно, 12-амперний варіант з вбудованим мікропроцесором. Це дуже крута зарядка. Відгуки про них дуже добрі. І зараз я спробую під'єднати їх до акумулятора. Про кожну з них розкажу, покажу і під'єднаю відповідно до акумулятора і покажу вам, як вони себе ведуть в процесі заряду. Почну з першої 4-амперної моделі. Це ходова модель YAT 8320. Ця модель може заряджати акумулятори з 6 або 12 вольтові. Максимальний акумулятор 200 А за годину. Часто люди кажуть, що 4-амперним імпульсним зарядним пристроєм неможливо зарядити велику ємність акумуляторів. Можете пошукати в гуглі міжнародні дослідження, оптимальний струм, оптимальна напруга заряду 3,8 ампера для будь-якої ємності акумулятора. Єдине, що коли акумулятор сів у вас там в нуль або менше 15-20%, то там треба дати великий струм. Але спочатку треба перевірити стан акумулятора, Є прилади спеціальні для цього і щільність перевірити електроліту, якщо обслуговуємо акумулятор. І відповідно майте на увазі, що імпульсні слабенькі ось такі зарядні пристрої з нуля не піднімають акумулятори. Тому не припускайте, щоб акумулятор у вас повністю сів в ноль. А якщо це і трапилось, то звертайтесь до мене, я підкажу, що в даному випадку робити і який зарядний пристрій треба буде придбати. Але прошу вас, будьте уважні і не допускайте до цього. Ще про цю хочу модельку 8320 сказати те, що в неї теж вбудований мікропроцесор. Тобто це розумні зарядні пристрої, як 12 амперний, так і 4 амперний. І відповідно ось така модель, теж ходова, ЯТ 8301, 8 амперний, можливість заряджати теж до 200 ампер за годину, ємність акумуляторів. Будь-який вид акумуляторів вона заряджає і може, в принципі, вже там, ну, з нуля не підніме, а може піднімати акумулятор, якщо він там 15-20% в нього залишилось, вона зможе підняти за рахунок того, що може видавати 8 ампер. Вигляд має вона ось такий. Добре все виконано, якісний пластик, все підігнано. Фірма Ята, як завжди, своїми інструментами мене дивує. Довгий дрот, повторюсь, якісний дрот. Зараз на вулиці мінус, а в принципі він м'якенький, бачите, все норм з ним, що цей, що цей. Ну, на тих зарядочках, що з AliExpress, трохи нижче рівнем, але нічого поганого про них казати не хочу. І, відповідно, ось такий крутячий величенький варіант, 12-амперний, модель 8302, 12 ампер видає, заряджати можна до 200 ампер за годину. Це рекомендовано. І можна заряджати, відповідно, теж будь-який вид акумуляторів. Дуже круті зарядки, скажу вам, відгуки про них дуже добрі у споживачів. І, в принципі, фірма Ята дає офіційну гарантію, якщо, звичайно, офіційно привезено в Україну. Є ще варіанти нелегально, які попадають в Україну, і, відповідно, там гарантії немає. Але ми працюємо з офіціалом і, відповідно, питань відносно гарантії, якихось проблем відносно гарантії ніколи не виникало. Завжди вони допомагали, якщо до нас звертались споживачі, покупці, завжди допомагали або обмінювали, або реставрували будь-який інструмент. Так що з фірмою Ято, з офіціалом працювати можна. Отже, зараз я під'єднаю до 105-го свого акумулятора 8320. Знову починаємо з плюсової клеми і, відповідно, вдягаємо мінус. Так, все бачите, вона трохи мигнула. Контакт пішов і вмикаю її, відповідно, 220. Дивимось. Так, 6,12. Дивіться, вона мені дуже подобається відносно того, як підказки тут відбуваються. Ви вибираєте акумулятор, якщо сама не вибрала, в даному випадку 12 вольт. Вибираєте гель, АГМ або свинцовий акумулятор. І, відповідно, можете струм заряду вибрати. Я вибираю 4 ампери. Пише, що все готово, ready, і почався заряд. Ну, ви можете побачити, що акумулятор заряджений в мене повністю. 90% показує зарядний пристрій Yato 8320. І все, вимикається, бо акумулятор заряджений на 100%. Пише Power, все добре і full заряджено. Відповідно. Це на 105-му акумуляторі. Зараз хочу ще вімкнути його на... Зараз я ще хочу його вимкнути на маленький акумулятор, щоб ви бачили. Знімаю мінус, знімаю плюс, вдягаю плюс сюди і вдягаю мінус відповідно на мінус. Так, вона блимнула, але блимнула, я не встиг показати вам. Відповідно, вибираємо знову 6,12. Звичайний у мене акумулятор не обслуговуваний. Виберу 1 ампер, бо це маленький акумулятор, маленька ємність, і подивлюсь, як вона себе буде вести. Отже, заряд пішов. Зараз дамо, спробуємо, вимкнемо. Go означає, можна цією кнопочкою також вимикати, скидати налаштування. Відповідно, вибираємо 4 ампери, Ready і бачите, пішов заряд на 4 амперах, бо 1 ампер малувато для цього акумулятора, бо він більш ніж наполовину був в мене сівши. Зараз показує 70%. Заряд пішов, бачите, на жаль, 6-вольтового в мене немає акумулятора, щоб продемонструвати вам, але вона буде також себе вести і з 6-вольтовим акумулятором. Так, поїхали далі. Цей знімаємо і зараз 8-амперний під'єднуємо. Під'єднаю відразу його до маленького 12-вольтового акумулятора, щоб показати, як він буде заряджати. Отже, я його включив Під'єднав акумулятор і тепер вмикаю 220 відповідно. Так. І дивимось, що тут відбувається. Принцип той же самий. Перший крок вибрати треба, який в нас вигляд має акумулятор 12 вольт. Відповідно, вибираємо вид акумулятора. Ще тут є швидкий заряд або повільний. Бажано вибирати повільний. І, відповідно, вмикаємо. Бачите, що відбувається. Пішов заряд. І чисто зараз скину налаштування. Знову вмикаємо. Вмикаємо так, вибираємо. І вибираю швидку зарядку. Теж пішло все добре. 70% заряду, як і на тій зарядочці, і на швидкому заряді. Більш швидко відбувається індикація. Бачите самі, так? Отже, приступимо до 12 амперної. Не будемо гаяти часу. Теж візьму, накину на цей же акумулятор. У цій моделі сховані провода таким чином, що їх не видно. Вдягаємо плюс-мінус, плюс та мінус, відповідно. Я не професійний оператор, але я надіюсь і вірю, що достатньо вам зрозуміло, що відбувається на відео, і мої коменти допомагають вам зрозуміти, що я роблю, в принципі. Бо в таких умовах я знімаю вперше. Такий огляд я планував зробити ще в тому році, але в силу деяких подій мені цього зробити не вдалося. Отже, тут є кнопка вімкнення-вимкнення. Вмикаємо. Трохи тривалим натисканням вибираємо так, ампери або вольти. У нас є можливість вибрати. Вибираємо акумулятор, який в нас 2 ампери можна дати. Пішов заряд, бачите, да? Можна дати 6 ампер. Теж мікропроцесор вибирає зараз акумулятор і, відповідно, пішов заряд. І можна вибрати 12 ампер. Це швидка зарядка, але це небезпечно для такого маленького акумулятора.
Тому я рекомендую заряджати або на 2 амперах, або на 6 амперах. Вона сама перемикається, бачите, да? І сама все далі буде робити. Можете вибрати вольтаж, який буде показувати. Бачите, вже в процесі відео трохи акумулятор підзарядився і показує вже відповідно так, відповідно кнопочка 12 вольт ми вибрали, да, акумулятор. І коли буде повністю він заряджений, покаже те, що він заряджений, і індикація загориться full. Так, поїхали далі. Я то дуже цікаві зарядочки. Зверніть на них увагу, добре виконані. Отже, приступимо до інших зарядних пристроїв. Далі буде. І на завершення цього відео я хочу вам розказати про ось такі зарядочки ще додатково. Відносно зарядного пристрою Воїн VL144 та VL157 ви можете на моєму каналі знайти ретельний огляд. Ще раніше я робив, я про це вже вам казав, повторюсь, зараз не буду приділяти їм уваги. Якщо в когось є бажання, можете зателефонувати мені, я розкажу вам по телефону. Ціноутворення у фірми Воїн взагалі адекватне, відносно гарантії вони круті. Будь-яке питання, навіть якщо приходить клієнт і не дуже задоволений, що щось там, якесь питання виникло відносно роботи цих зарядних пристроїв, просто міняємо на новий, і людина з посмішкою йде користуватись цим зарядним пристроєм далі. Відносно того, що є люди, які бажають покрутити, знаєте, крутушка, щоб була. Мені каже, дайте з крутушкою. Це теж імпульсний зарядний пристрій Pulso 12610, багато років на ринку. Я його знаю більше 12 років вже, возять в Україну фірма Vitol. Це варіант, який може заряджати будь-який вид акумулятора, в принципі, 6 вольт, 12 вольт. Все бачите, да, на коробочці, як він виглядає. Не буду зараз його під'єднувати, дуже все просто. І тут можна навернути 10 ампер зарядного току. Але хочу зауважити, що це небезпечно, дорогенькі мої. Це дуже небезпечно для акумуляторів та і, в принципі, для вас навалювати 10 ампер, навіть на сотку акумулятор. І, відповідно, не міг обійти увагою ось такі автоматичні зарядні пристрої. В даному випадку від фірми «Сила», возять їх в Україну Кронавто фірма. Вони найпростіші, вони є 6 амперні, 8 амперні, 10, 12 амперні, в них доступна ціна, але якщо ціну порівнювати з 6 амперним зарядним пристроєм з AliExpress, то 6 амперний зарядний пристрій з AliExpress буде трохи дешевше.
Варіант 6 амперний. В принципі, тут ступені захисту, широкий діапазон використовуваних АКБ для зарядження. Він йде або з індикаторами ось такими, і відповідно в даному випадку з таким стрілочним індикатором, бо багато людей люблять стрілочку, і відповідно вони зробили таку модель і таку. Вони важкенькі, в принципі, там мідний маленький трансформатор, і вони, в принципі, зарекомендували собі досить непогано. Їх багато брендів, Intertool робить, там майже кожна фірма, яка працює на ринках України, розповсюджує такі зарядні пристрої, має в наявності простенькі такі зарядні пристрої. Отже, дякую вам за увагу. Дякую, що весь цей час дивились це відео. Якщо у вас виникають додаткові питання, запитуйте в коментах. Якщо щось упустив, вибачайте. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання, буду відповідати. Будемо разом дізнаватись нової інформації. І на завершення цього відео хочу вам всім подякувати за те, що ви приділили увагу цьому відео. Є надія і віра в те, що це відео було для вас корисним, дасть можливість вам зробити правильний вибір відносно того, який зарядний пристрій підійде саме вам. Щиро дякую вам, щиро дякую за перегляд, щиро дякую вам за підписку, дякую постійним глядачам за те, що ви мене підтримуєте. Дякую, дякую, дякую. Будьте здорові, добра та любові.